Ви запитуєте, чи зникне в перспективі з обігу готівка у країнах Європи та у світі, чи відмовляться повністю країни від готівки. Ось карта фінансові системи різних країн. А я вам дякую за лайки, за коментарі та підписки. Тож дивимося. Подивимося Америку та Європу. Тож, чи відмовляться повністю від готівки в Америці в перспективі, та чи відмовляться зовсім від обігу готівки в Європі? Так, дно колоди. Знову ж ця карта, фінансові системи різних країн. Ну, а різні ініціативи будуть пропонуватися і експериментуватися, але кардинальних змін у порядку розрахунків немає. Так, що ж Америка? Закохані, вибір, диявол, залежність. Ютуб не любить такі картинки. І Ієрофант. Ну, будуть спроби, робитимуть вибір вийти із залежності від традиційних спосіб, способів, від традиційної системи. А в Європі тут залишиться, існуватимуть декілька способів розрахунків, хоча будуть прихильники нових технологій у цьому в Європі. Ні, але кардинальних змін не відбудеться, лише на рівні риторики, ініціатив та пропозицій. По повішеному це утопія. А в Америці, давайте ще докладемо. Ну, в Америці також радикальні.